Як Зеленський каже, це все заради західних цінностей, як він часто любить маніпулювати європейцями. Клоун просто, просто чушка. Найшов ким маніпулювати європейцями. Да вони самі нами маніпулюють вже 12 років, руки потирають, просто ржуть з нас, як з дикарів. За це у мене моє каміння летить в огород європейців, що вони розумніші. Європейці та все знають, все зі сторони добре бачать. Європейці розумніші за українців, інтелігентніше, розвинутіше, у них війни немає, як у нас, да? Але при цьому вони не можуть прямим текстом сказати, якби, да, що ми б ніколи в житті вас не прийняли в Євросоюз після того, що у вас відбулося в 2014 році, тому що нам не потрібні такі дікарі, як ви. Ви у себе в країні влаштували безлад, ви не можете своєю країною керувати. Ви ще нам і вас, якщо в Євросоюз прийнять, то ви взагалі тут як свинью, яку підсунули, ви ще й нам все поламаєте. Ви свою країну зламали, ви ще нам всю Європу зламаєте. Ну це ж було б чесно так от заявити і все, щоб у українців одразу не було ніяких ілюзій по темі Майдану. А вони навпаки, вони знали, що багато українців живуть в ілюзіях, що колись нас приймуть в НАТО, колись нас приймуть в Євросоюз. І як морковка, за якою ти нескінченно бігаєш і ніколи її не наздоженеш, цю підвішену морковку. Байден, президент Байден, це я на все життя запам'ятаю, як він грався з українцями, просто грався, або як президент Джонсон, або як президент Макрон. Макрон досі продовжує з Зеленським там дружити. Зеленський каже, це його найкращий друг, це просто смішно. Як ці європейські лідери, як президент Америки Байден, так просто як з дітьми гралися з українцями, що так, ви суцільне добро, а росіяни суцільне зло, і ми вам допоможемо перемогти суцільне добро. Ну проговоріть це зараз вслух, ну це можна в інтернеті знайти, почитати в інтернеті для такого общого розвиття, які були заяви у Байдена з 22 по 24 рік проти Росії і за Україну. Це ж просто дитячий садок, це дитина в першому класі може написати такі думки. Це просто філософія дітей. Але ж чому це все працювало? Тому що українці після Революції Гідності стали дуже страшними та семимильними кроками дуже страшно деградувати, деградірувати. І от ті мільйони українців, які виїхали в Європу під час повномасштабної війни, я впевнений, що кожен другий українець, який втік з України за останні 3 роки, він втік не тільки через там те, що він там втратив своє там місце, домівку, да, там від російських обстрілів, не тільки від цього втікав кожен другий українець, а кожен другий українець також втікав від нашої абсолютно відбитої, наглухо відбитої тупорилої влади.